Вони вперше в історії опинилися в списках переданого Україні озброєння і до останнього трималися в секреті, що було надзвичайно важливо, способні знищити будь-який укріпрайон, скупчення техніки та особового складу ворога на фронті, а також російські військові підприємства в тилу, адже вони можуть летіти на сотні кілометрів,
Управляема авіабомба JSOW, яка в принципі може суттєво вплинути на безпосередню ситуацію на полі бою, додатково оснащена системою наведення та здатна забезпечити високу точність ураження цілей.
при цьому залишаючись непомітними для радара ворога і неподвладними засобам ППО, ці бомби мають всі шанси стати новим суперозброєнням наших пілотів.
Фактично ці бомби буде дуже складно якимось чином росіянам перехопити.
Чому США нарешті вирішили передати нам цю зброю? На що тепер здатні українські F-16? Як у Кремлі відреагували на постачання нам авіабомб JSOW? І яким чином наші інженери готуються переробити їх у крилаті ракети, що летять більше ніж на півтисячі кілометрів? Про все це прямо зараз у Арсеналі. Об їх передачі Україні американські партнери все ж таки мовчали до останнього. Врешті-решт, більше тижня світові ЗМІ обговорювали, коли ж США оголосить новий пакет допомоги офіційному Києву і що туди увійде. І ось напередодні заява нарешті прозвучала.
Сьогодні я з гордістю оголошую про виділення Україні нового пакета допомоги в розмірі 4 мільярдів доларів. Я також дав вказівку Пентагону виділити до кінця мого президентського терміну, тобто до 20 січня, всі залишкові кошти на забезпечення безпеки України. Багато залишається в секреті, однак зміст найближчої поставки на суму 375 мільйонів доларів вже оприлюднено.
Там, зокрема, снаряди для «Хаймарса», цілий ряд протитанкових засобів, бронетранспортери та бронемашини, артилерійські боєприпаси, але найцікавіше, що там вперше зустрічається формулювання «боєприпаси класу повітря-земля». Іми стали керовані авіабомби JSOW.
Це фактичні авіабомби типу AGM-154, які виробляються ще з 1999 року. Самі авіабомби, наприклад, мають кілька різних модифікацій, включаючи різні типи. В модифікації касетної це, як правило, вартість однієї авіабомби складає приблизно порядку до 300 тисяч доларів. Є модифікації фугасні та бронебійні, наприклад, вартістю від 500 до 700 тисяч доларів, в залежності від моделі та інших факторів.
Як стверджують аналітики, Україна отримає саме касетні типи боєприпасів. Вони дешевші, їх несравненно більше на складах і, головне, вони найбільше підходять для сьогоднішніх завдань ЗСУ.
Основна частина це, звичайно, була вироблена боєприпасами AGM-154 типу А. Це касетні боєприпаси, які мають на борту всього 145 суббоєприпасів Блуд-97, які здатні завдавати фактично такі ж пошкодження, як приліт ракети касетного типу «Атакамс». Насправді
От «Хаймарс» їх відрізняє хіба що дальність поразки і, що не менш важливо, відсутність обмежень на застосування їх по території Російської Федерації.
йдеться, власне кажучи, фактично про боєприпас, який здатен, в залежності від висоти скидання, а також інших факторів, вражати цілі на дальності до 130 кілометрів. Це за умови пуску з висоти 22 кілометри. Якщо ми говоримо, звичайно, про пуск з F-16, то швидше за все йдеться про пуски з висоти порядку 10-14 кілометрів. Це зазвичай дозволить цим боєприпасам долітати в глибину на порядку 70-80 кілометрів.
Однак, як виявилося, десятки кілометрів далеко не межа для JSOW. Експерти зазначають, що авіабомба має одну дуже хитру модифікацію, завдяки якій здатна летіти вже як повноцінна ракета. Є акуратні припущення, що JSOW можна переробити в крилату ракету. Такі рішення в США є. Версія JSOW-R була розроблена та проходить випробування ще в 2009 році.
Є модифікація цих авіабомб, керованих з додатковим бортовим двигуном, який додатково дозволяє значно збільшити дальність польоту такого боєприпаса до приблизно 500-560 кілометрів.
При цьому подібні двигуни не є чимось особливим, кажуть експерти. Якщо американці передадуть нам стандартні версії, при бажанні наші інженери зможуть виробляти двигуни самостійно або, скажімо, за переданими нам кресленнями, якщо США не захочуть офіційно визнавати передачу дальнобійних авіабомб. При цьому на будь-якій дальності JSOW для росіян це вирок, кажуть, наприклад, аналітики, вважають, боротися з ними можливо лише за допомогою зенітно-ракетних комплексів з такими показниками, яких у російської техніки просто немає.
Таким боєприпасом протидіяти практично неможливо, враховуючи кілька параметрів. Взагалі, по-перше, ці боєприпаси мають низький коефіцієнт відбиття, що робить їх фактично малозамітними. Додатково ці боєприпаси мають спеціальне покриття, яке зменшує їх видимість. При цьому вони залишаються досить високоточними, мають високі аеродинамічні показники, які дозволяють їм як коригувати політ авіабомби, так і збільшувати дальність польоту.
Крім того, вони літають достатньо великою швидкістю, це приблизно 960 км на годину.
І летять досить точно. На максимальній дальності можливе відхилення не перевищує десятка метрів, а сама авіабомба, наприклад, має кілька систем управління та наведення на ціль, включаючи ті, які виключають вплив на них установок РЕБ та інші.
Супутникова система навігації, інерціальна система навігації та на фінальному етапі польоту може використовуватися так звана інфрачервона головка самонаведення.
При цьому, маючи касетну бойову частину, ураження цілі гарантоване, адже по точці летить не один заряд, а 150 вибухових елементів.
В касетному варіанті ця авіабомба, як правило, використовується для нанесення ударів по аеродромах противника, щоб знищувати фактично авіаційну техніку, легкоброньовану техніку по скупченням ворога. Це може завдати шкоди складам боєприпасів, включаючи такі об'єкти, як легкоброньовану техніку та інші об'єкти, та, звичайно, живій силі.
Враховуючи, що бомби JSOW використовуються в основному з F-16, вони можуть закрити повний комплект озброєння для вже українських винищувачів. Партнерам залишається лише вирішити питання передачі дальнобійних ракет.
З урахуванням нових боєприпасів Україна буде отримувати боєприпаси GM-87 HARM, ракети типу повітря-земля. Це подальше отримання так званих розумних авіабомб JDAM комплекта, які фактично є таким же типом озброєння, як і російські каби. Це і бомби малого діаметра СДБ, і, зокрема, ракети класу повітря-повітря, такі як АІМ-120 або АІМ-9, які призначені для знищення повітряних цілей.
При цьому постачання всіх цих боєприпасів аналітики пов'язують з додатковою відправкою нам як західних, так і російських винищувачів, адже було б нерозумно передавати авіаційне озброєння без самих літаків. Якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити йому лайк і написати в коментарях, про які ще види зброї та техніки ти б хотів дізнатися. І обов'язково підписуйся на наш новий канал Арсеналу. Посилання в описі під відео, будь ласка, будь ласка.